Взагалі все добре. Перемога за нами. Треба в це вірити.
А ви вірите?
Я щоб не вірив, тут не служив би, ні.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки.
Потреба в дан- даній майстерні дуже велика, тому що на фронті це все, в принципі, колесна техніка, яка доставляє як то боєприпаси, так провізію, всі інші е, речі, які потрібні для фронту та руху, як то кажуть, нашої армії вперед. Ось. Тому ця майстерня буде виконувати дуже багато речей, яка допоможе скоротити час. Все круто. Дякуємо за все, хто вклав сюди кожну копійку. Дуже дякуємо. Це пришвидшить нашу перемогу і пам'ятайте одну просту річ. Кожна гривня, яка була сюди вкладена, вона пришвидшує нашу перемогу і дає можливість вчасно виконувати бойові завдання. Дякуємо вам ще раз.
Батьківщину. Весна, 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 весна прийде.